Бі, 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 бі.
Та ну зай!
Бі. Всі ми підготовилися. Бо на нас куча зомбі ворвалася. Да-да, я, я держу двері, бо вони виламують їх. Открывай двері, бо щас. Так, я їхній мелон, то я полетів їх убивати, тих зомбі. Бі, бі. Полетіли зомбі вбивати. Так, двері закриваються. Бі. Дч. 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 Ем, Бі. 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 Так, ви всі наготовились. Да-да. Бі. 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 Ой, Боже. Открывай и отходь. А, уйдіть. А. Бі. Бі. Обіжи їх, цих зомбі. А, а! Він мене укусив. А, закриваю двері. А, ні. М. Де- Я гранату кинув. Вони повинні взірватися. В попу Тіка.
Света, Лена, Віка, Вероніка. Ти свіжа клубника. Ми кинули в їх гранати, і вони взірвали. Відкривайте. Іди сюди. У нас же є руки, ми не тупі, ми можемо відкрити їх. Ну як ви паролі знали, зомбі? Я пішов на них. Не, лучше не рискуй, не рискуй. На. Ай, дурбелик. На, на. Пацани, закривайте двері. Е, Двері переді мною закрились, бо вони автоматично закриваються слід. Ай, кусається. На. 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 Ай, я тебе ненавижу. Ой, що произошло? Та куди ви, дуріки, улетіли? Підмога, прийом. Тч, тч. Я вас не люблю. Ідзтк. Ми вам двері виламали. Ах ви психи. Заткнись. Заткнись. А, заткнись. Біп, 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 біп.
Ну не бікай.
<laughs> Да хорошо, не буду бибикать. А ну розійдись.
І на підкінці я стрельну в них, і вони помруть. Да, якщо по нам не попадеш. Або по собі, не дай Бог. Получай. А! На. На. Нападає, нападає. На. Зомбі нет. Знаєте що, жріть його самі. Ой, він на нас. А, лови біту. На по пузу. Я вас не... Тш. Тихо, тихо, тихо. Я вас ненавижу. Тш. На. Ой, моя спина. Свертушки. О-оу, він на нас летить. І получай. А! Зараза отака, ну йди сюди. Сам ти зараза, чуєш? На бітою. На. На, ай, укусило. На, на. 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 Е, мене вб'ють.
Зай, ну поможи, я не чую нічого.
На. Уйди, псих. Ай, як ти нас. Ай. Ай. Мені ніж у спину впхнули, безсовісні. А де той дурік? Він приземлився? Інтересно. Ні, і де він, той дурік?
А, я поки контролюю своє тіло. Бо цей зомбі вообще не кусається. Ну, укусив ти мене якось. Заткнись, заткнись. Е, що произошло? Чому зомбі відлетіли? Я падаю в бі. Мені у спину прилетіло. Здохни, здохни, здохни. Получай в попу. На. Бол на. Э. Прям в ногу. Стреляй! По- Думаешь, попаду? Думаю, думаю. Нагнись, пацан. Та я попитаюсь, попитаюсь. Тупацюра. Тупацюра. У мене рука загнила, я тепер не можу контролювати. Заткнись, заткнись. Лови ніж. Ой, надо його ніж узяти. Надо його ніж узяти.
Зай, получиши мені тут.
Де? Сейчас.
На то.
Давай твій вихід. Біжу, біжу, бі. Та щас. Почекай три секунди. Ну, минути. Так, заряджай свій автомат. М. Давай, сам дивись, не підірвись. Да-да-да. Ай, ё-моё. Я вас ненавижу. Я йдіть сюди, я загорівся. Паразитська морда. Ха, мазіло! Не можеш попасти по нам. Прийдеться жерти. Ой, моя морда. Проталкуємо, проталкуємо. Нет, він поризкував своєю жизнью, і що нам робити? Тут ще й ле- летюча бошка дай пирожка. Я не зря пожертвував своєю жизнью, це так надо.
А! Сисимиси. Я тебе прикладу. Відпусти, відпусти. Я тебе ненавижу. Быстро говори мені код. Не скажу я тобі код. Быстро, ай. Быстро кому говори код. Ой, пожалуйста, тільки не вбивай мене. Быстро говори код. Бо щас я... Ладно. Пі-пі-пі-пі-пі. Біп. Ой. Біп. Хороший хлопчик. А тепер лети туди. Ай! Ай, ти ненормальний. Тебе вообще розуму нема. Ой. Ой, розуму вже нема. Ой, кинуть мене. Успій. Я думаю, що ти не вспієш. Бій. Я тебе ненавижу. Як лампочка сама лопнула. Обычно. Ай, відпусти мене. Відпусти. Тш, тш, ай. Ай.
Щас тобі натикаю. Може. Да коли ти вже стіну виб'єш? На, на, на. Вилітай отсюда. Де мій укол вилічення? <laughs> Не надо. Дрищ. Я загорівся і взірвався. Ай, як я міг випасти? Тепер база це наша. О, до мене кусок обжарений прилетів. Ай-яй-яй. Біп. Біп. Дурбелиха.